Вітаємо! Ми студенти Журбак 11.
27 жовтня святкується День української писемності та мови.
Отож, ми зробили опитування серед студентів Одеського національного морського університету. І в кінці ми підіб'ємо підсумки.
Чи змінилася ваша думка щодо важливості української мови після 24 лютого?
Так, змінилося, тому що, мені здається, всі українці мали б зрозуміти те, що наша мова є дуже важливою, це є код нації. Завдяки тому, що ми розмовляємо українською мовою, ми можемо відрізнити себе від інших народів.
На мою думку, зараз надто важливо переходити саме на українську мову, перестати споживати російський контент і просувати саме українське.
В принципі, я вважаю, що спілкуватися українською було потрібно завжди, тому що ще після залежності України. Чи змінилася моя думка після 24-го більш кардинально? Напевно, так, тому що мова – це один із таких аспектів єдності нації.
Чи вважаєте ви за необхідне розмовляти українською навіть в побуті?
Так, я вважаю, що українську мову треба просувати в розмові зі своїми друзями, родичами та в побуті.
Так, я вважаю це дійсно за потрібним, особливо зараз у тих реаліях, в яких ми знаходимося, що в побуті, що в житті, що на якомусь навчанні ви знаходитесь, ви маєте завжди розмовляти українською мовою, тому що це державна наша мова.
Отож, ми зробили висновки, що студенти ОНМУ активно підтримують та просувають українську мову і культуру.
Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
З Днем української писемності та мови!